Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. На території Золочівського замку у тронній залі започаткували традицію «Музика у замку». Як усе відбувалось та коментарі від організаторів та учасників події дивіться у відео. Розкажіть, які твори ви виконували?
Виконувалися твори Баха, Йоганна Себастьяна Баха, які були написані для органу. Ми відтворюємо все на електричному інструменті. І е, твори Домініко Скарлатті були також вони написані для чембало, клавісин чембало. От, але на сьогоднішній день ми граємо всі ті твори на фортепіано також.
Чому саме ви брали такі композиції?
Е, ці композиції були якраз для цієї лекції, е, підходили. Епоха, стиль епохи, і ми хотіли відтворити отой час двісті років назад.
Як сприйняла публіка такі композиції?
Я думаю, що то приємно послухати, що колись звучало в таких замках.
Після смерті короля Речі Посполитої Яна Третього його дружина Марія Казимира виїхала до Італії. Там вона прославилася як покровителька мистецтв. Королева захоплювалась театром і музикою, і вистави в її палаці були вишуканими і дуже популярними. Придворним музикантом королеви Марії Казимири Собєської у Римі став молодий композитор Домініко Скарлатті, твори якого прозвучали сьогодні.
Започаткували такий захід, який називається «Музика у замку». Я думаю, що цей захід мав би мати своє продовження, оскільки музика завжди присутня у повсякденному житті. Чи це у якомусь смутку, чи це в радості, чи в перемогах, чи в поразках. Завжди І будь-які народи світу супроводжує музика. І принагідно, як звичайно ми сьогодні говоримо, дякуємо сьогоднішнім захисникам для того, що ми провели такий захід. Хай бачимо, що і також їх супроводжує музика. Сьогодні народжуються нові пісні про е, героїзм наших захисників, про нашу, нашу перемогу. Е, маємо велику надію, дуже швидку. І будемо продовжувати такі заходи.